З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять четверте вересня дві тисячі двадцять третього року внаслідок повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну щонайменше п'ятсот релігійних споруд зазнали різного ступеня руйнувань. З них понад сто релігійних об'єктів або повністю зруйновані, або зазнали важких пошкоджень та не можуть більше використовуватися для проведення релігійних служб. Також кожний п'ятдесятий храм в Україні було тією чи іншою мірою пошкоджено через повномасштабне вторгнення. Такі дані зібрала команда проекту «Релігія в огні», яка з березня дві тисячі двадцять другого року займається документуванням фактів пошкодження релігійних споруд та воєнних злочинів російської армії проти релігійних громад. Моніторингові дані проекту свідчать, що зруйновано у православних У П Ц М П двісті сорок чотири споруди, Православна церква України тридцять дев'ять споруд. Також зазнали руйнувань п'ятнадцять юдейських споруд, дванадцять католицьких та сім мусульманських, сто п'ятдесят шість протестантських та вісім споруд інших релігійних конфесій. Під обстріл потрапили і щонайменше сім релігійних навчальних закладів. Найбільше релігійних споруд пошкоджено в регіонах, де велися та ведуться активні бойові дії. Понад сто шістдесят релігійних громад пошкоджено чи зруйновано лише на території двох областей – Донецької – сто одна та Луганської – шістдесят дві споруди. Не менш ніж вісімдесят споруд пошкоджено на Київщині, а також щонайменше шістдесят один об'єкт у Харківській області. Щонайменше п'ятдесят п'ять об'єктів пошкоджено у Херсонській області, зокрема внаслідок руйнування дамби Каховської ГЕС. Ще в кількох областях пошкоджено понад двадцять релігійних споруд. У Запорізькій тридцять одна, Сумській області тридцять, Чернігівській двадцять шість, Миколаївській двадцять одна. Внаслідок воєнних дій пошкоджено щонайменше тринадцять релігійних споруд, які мають статус пам'яток культури релігійного значення, та п'ять пам'яток культури національного значення. Обстріл релігійних споруд під час війни заборонений Конвенцією про захист культурних цінностей. Натомість російська сторона регулярно вдається до обстрілу як релігійних споруд, що розташовані в житлових кварталах, так і таких, що стоять окремо.